Ветеран війни став директором ліцею у Рівному. Тепер він перший учасник бойових дій в області, який очолив навчальний заклад. Батько чотирьох дітей, вчитель фізкультури Віктор Мельничук наприкінці двадцять другого долучився до лав Збройних сил України та боронив кордони на Мар'їнському напрямку. Після поранення повернувся додому і викладав предмет «Захист України». У липні цьогоріч подався на конкурс керівника міського ліцею і виграв. Про плани розвитку закладу та свій бойовий шлях розповів моїм колегам.
Ми зараз на порозі двадцять сьомого ліцею. Запрошую вас до середини.
Віктор Мельничук веде нас до свого навчального закладу. Ліцей він очолив цьогоріч у липні.
Ліцей налічує тисячу сорок п'ять дітей. Саме приміщення, напевно, найбільше серед всіх закладів загальної середньої освіти в місті Рівному. Стан закладу прийняв, ну, скажімо, вже майже повністю був зроблений косметичний ремонт. І починаючи там вже з липня до серпня, певні там недоробки дороблювались.
Перших учнів у школі прийняли у вересні дев'яносто першого року. Сьогодні це великий навчально-виховний заклад, де є понад півсотні класних кімнат, бібліотека, їдальня, дві спортивні зали і навіть басейн. Щоправда, останній не працює вже понад п'ять років.
Ось це є проблема. От по цій причині, в принципі, не можемо навіть думати поки що, щоб запустити. Колонку взяли, обрізали, законсервували, і потім вона прорвала, і от це наслідки.
Сам басейн у гарному стані. Його трохи треба привести до ладу, каже Віктор Мельничук, і має вже на нього свої плани.
Ідея полягає в тому, щоб в першу половину дня віддавати в спільне користування якимсь реабілітаційним центрам якраз для реабілітації поранених, тобто ветеранів. А в другу половину дня після уроків уже, щоб тут займалися діти саме нашого закладу.
До повномасштабного вторгнення Віктор Мельничук працював вчителем фізкультури. У цій школі не викладав, але коли вперше побачив спортзалу, зрозумів – це місце для майбутніх зірок спорту.
В цьому залі планую, в принципі, щоб була співпраця з дитячо-юнацькими спортшколами вже наразі і з нашою школою Олімпійського резерву обласною. Вже є договір підписаний, те, що в нас займаються баскетболісти.
У школі є протирадіаційне укриття, його площа настільки велика, що можна заблукати. У декількох кімнатах облаштували класи для проведення занять.
Один із класів для перших класів. Тобто тут діти спокійно далі можуть продовжуватись навчатися. І таких у нас є три.
Укриття займає й ту частину підвального приміщення, де колись був тир. Зараз тут також стоять парти.
А тут я планую поставити все-таки лавки, щоб можна було займатися з дітьми національно-патріотичним вихованням. І там буде в програмі і стрільба з пневматичної гвинтівки.
У школі працює офіцер освітньої безпеки, а сама будівля під відеоспостереженням. Такі заходи понад усе, зауважує керівник навчального закладу, який війну бачив не з телевізора. Віктор Мельничук – учасник бойових дій.
Бойовий шлях був це сімдесят дев'ята бригада десантно-штурмових військ. Самі військові дії були Мар'їнський напрямок. Саме безпосередньої участі в бойових діях до травмування це приблизно місяць. Після чого, після травмування я виконував обов'язки неофіційно головного сержанта роти.
Після звільнення викладав захист України, а влітку цьогоріч подався на конкурс директора міського ліцею. Педагогічний стаж майже вісімнадцять років. Очолити навчальний заклад було його мрією.
Два роки в ліцеї «Лідер» якраз я викладав захист України. Там застали, в принципі, оце і створення осередків і так далі. І коли знав про конкурси, які були оголошені, вирішив, що, напевно, це знак вище, що ось хапай свій момент.
Віктору Мельничуку сорок два роки. Чоловік виховує чотирьох дітей. Заради них і воював. Тепер мріє створити сучасний освітній простір, де було б комфортно всім.
Військової дисципліни не буде однозначно. Взаємопідтримка і взаємоповага. Оце те, що я хотів би. Це те, що було, було в армії, тобто там, де побратими один за одного стояли горою. Так само я і хотів би, щоб в цьому закладі не лише вчитель за вчителя стояв або директор за вчителя, а й щоб діти стояли за вчителем, так само вчитель за дітей.
І на четвертому році війни у закладі продовжують плести сітки та проводити ярмарки, щоб допомогти армії.
Частину коштів одразу відправляють на бригади, щоб закрити їхні потреби, а частину залишаємо для того, щоб закупити тканину, і одразу її нарізають.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.